Слава Богу. Я недавно набачив одне таке відео цікаве, яке а, мені настрій підняло. Я бачив, як один такий а, попугай сидів на такому підставці, і він ім- імітував слова людини. І то, знаєте, так, так цікаво їх говорив, що я просто дивився і сміявся. Він слова хазяїна говорив, він говорив так, як, а, як собака там гавкає, він, він говорив так, як його господар говорить. І він просто брав і, і, і імітував слова, там декілька слів таких, ну, знаєте, то так правдоподібно так говорив слова, я думав, що е, поначалу так ще відео ніби так в сторону рухається, що ніби людина говорить, да? Але коли відео стало на, на попугу, то я дивився, що то попугай, він, знаєте, то так клювиком своїм робить, і як людина говорить. Хоча акцент трошки, ну, трошки, трошки є. І це цікаво, так оцей попугай, він, він імітує людину, да? Людський голос. Але ж, але ж він не являється людиною, він не є людиною, да? Він, він залишається тим пташкою, да? Хоч він і імітує ті слова, які говорять люди, або хтось там інший, або звук, який там ем, він чув на, навколо нього. А якщо ми оцей приклад з попугаєм переведемо в, в нашу християнську, можливо, духовну сферу. Скажіть, от наше християнство, воно як імітація чогось, можливо, якихось звуку, поведінки, можливо, правильних слів, які ми завчили. А от наше, наше християнство, воно просто це імітація чогось? Чи от ми, по суті, маємо бути десь там християнами? Чи ми маємо копіювати, робити так, як робить хтось інший, і робити так само, як і, як і він, і вже стали християнами? Ну, християнство – це не то, певно, що ми імітуємо, да? А так і ми є по суті. Тож, якщо ми будемо копіювати якусь або імітувати ніби своє християнство, то, то далеко ми не зайдемо до маленької якоїсь перешкоди і, і вже зразу і, і все. Або у Біблії є дуже цікавий приклад, який трошки допоможе нам підкреслити ось цю історію, яку я, яку я тільки говорив. Ви знаєте, є такий ем, народ Божий, та? Який виходив із землі єгипетської, де Бог являв йому багато чудес. І от така ключова історія, яку я хочу е, підкреслити, це е, друга книга Мойсея з чотирнадцятого розділу, з двадцять восьмого вірша. Коли е, Бог привів єгиптян, ізраїльтян уже до, до води, то там е, Бог розступив перед ними, перед ними море. І от е, ці євреї, ці люди, які були Божим народом, вони ступили на ту дорогу і вони пішли.
І оцей народ Божий, він, він, він пішов, по, коли Бог розступив, гнав, написано, сильний вітер, він розступив для них море. А ззаду були їхні вороги, були єгип-, єгиптяни, які хотіли їх догнати і просто вбити. І от оцей, оці єгиптяни побачили, що ізраїльський народ по суші е, пішов через море, вони подумали, що вони теж так можуть зробити, зімітувати поведінку євреїв. Ну, якщо євреї пішли, то і ми підемо. Ну, хіба ні? І ми теж підемо за ним. Давайте ми, ну, скопіюємо так, як робив оцей Божий народ. І написано, що вони, вони пішли. Але книга «Вихід» або друга Мойсея, чотирнадцятим розділом, двадцять восьмим віршом говориться за них, про них такі слова. Вода повернулась і затопила колісниці, вершників та все фараонове військо, яке погналось за ними в море. Вода їх потопила. Тобто, простими словами, що нам було зрозуміти, імітація або копіювання поведінки Божого народу їх не врятувало, тому що, по суті, глибоко в серці, вони були єгиптянами. Тому це їхня імітація того, що зробив ізраїльський народ, ще не робила їх євреями. І все море, хоч вони зімітували, як той попугай, їхню поведінку, воно просто їх вбило, воно просто їх знищило. Тому що от е, наше християнство, або якийсь візьмемо урок із цієї історії, що наше християнство – це не те, що ми імітуємо, не те, що ми говоримо, можливо, якісь такі фрази, а те, ким ми є по суті, хто ми є ось тут в серці. Ми можемо, як е, попугаї, до прикладу, повторювати щось завчене, імітувати поведінку якихось людей, які нам дуже сильно імпонують, але глибоко в серці ми ще не є тим особливим Божим народом. І, і це трошки, трошки сумно. Тому не важливо те, що ти робиш, що ти імітуєш, а те, що ти є глибоко в серці. Щоб краще зрозуміти цю історію, у мене є один такий приклад, де я побачив, як люди це роблять. Ми з місіонерами, бувало так, що ми їздили на євангелізацію, і ми зустрілися з ромською національністю, в народі їх називають циганами, і якось так трапилося, що ми прийшли до них в їхній табір, де вони жили. Там дуже грязно, миші величезні бігали. Але, знаєте, ці люди такі, я кажу, що вам треба Ісус, Він допоможе вас змінити, змінити ваше життя. А вони кажуть, ми маємо Ісуса. Треба молитись. Ми молимось, і до церкви ходимо, і в Бога віруємо, і не крадемо, і не брешемо, нічого не робимо. І я дивлюся на них і думаю, Господи, то я грішний біля них. Ну, я кажу, це ще фарисеї.
треба було постаратися. Ну такі вже правильні, ну такі вже правильні, що я навіть не знаю, що їм сказати. Я кажу, слава Богу, і вони, слава Богу, говорять, я Отче наш, і Отче наш вони теж знають. Я думаю, ого, і, і до церкви ходимо, і, і, і не крадемо, і не обманюємо, такі вже правильні. Ну дивишся на них, то ще віруючим, певно, треба було повчитися від них. Так же ж, от так же ж поставили вони себе. Я тут думав, що вже вони скажуть, що вони грішні, я скажу, вам треба Христос, покаються, буде молитися за них, але вони так себе поставили, що я навіть не знав, що їм казати. І в кінці я кажу, то давайте ми хоч за вас помолимось. І ми стали в їхній хижі, там вона така маленька, темна, це якась така з бляхи, з клейонки. І ми, знаєте, ми помолились так, я скажу, певно, вони такої молитви не чули, так по-п'ятидесятницьки, так, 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 так добре помолилися. Попросили, щоб Бог дав їм покаяння, щоб Бог дав їм, що Бог просто просвітив їхні уми. І ми стали, можливо, ми п'ять хвилин з команди, нас з місіонерської команди, ми, ми, можливо, п'ять хвилин ми просто помолилися за них. Я відкриваю очі, я бачу, та жінка, вона плаче. Вона каже мені, Тарас, ти знаєш, я коли вип'ю, то ми й б'ємось. А в нього її чоловіка, ну, якщо можна назвати чоловік, такий тут шрам величезний від ножа. Я коли вип'ю, то ми і сваримось, ми і б'ємось, і дивлюсь на них на, на підлозі біля такої буржуйки, папіроски, як ті, що вже курили, залишились в кінці, лежать. Ми і буває обманюємо, і крадемо. Я кажу, вам треба Ісус. Ви знаєте, ось ця така, я побачив, як оця людина, яка імітувала себе як, як людина, яка набожна, яка знає Бога, коли Дух Святий просто торкнувся її серця, то вона просто, та маска імітації просто спала. Просто злетіла. І, і люди щиро каялися, він на венгерському молився, вона перекладала йому, чоловіків українською дуже тяжко. Але у цей спосіб я побачив, як їхня імітація того, що вони є набожні люди, християни, які знають Бога, просто спала. Дух Святий просто торкнувся їхнього серця, просто їх розчулив, просто їх розплавив і показав в сутності, хто вони є. І я хочу от задати сьогодні питання для кожного із нас. А ким сьогодні являюся я? От просто чесно. Ким сьогодні являюся я? Я імітую своє християнство. Я роблю якусь поведінку чи щось такого. Але в суті я не є Божий. Я ще не є його народом. От чесно, от, от просто подивитись на наше життя. Ким сьогодні я є?
Можливо, ми сьогодні а, теж імітуємо себе як дітей Божих, як віруючих, які ходять до церкви і кажуть, що Бог, ти великий, ти славний, але, але от внутрішнє ми ще, ми ще на Його. Апостол Павло про таких людей говорив до Тита один шість такі слова, що вони стверджують, що знають Бога, але своїми вчинками зрікаються Його, будучи огидними, неслухняними та непридатними до жодного доброго вчинку. Можливо, ти сьогодні теж тільки називаєшся християнином, імітуєш християнство, але твоє серце, воно ще як у єгиптян. Ти називаєш себе християнином, але обманюєш, крадеш, ем, можливо, матюкаєшся, живеш в якомусь гріху, живеш в якихось речах, які ще далекі і не мають ні- нічого спільного з Богом. Можливо, твоє серце сьогодні бу- бунтюче і схильне до зла, схильне до гріха, схильне до якихось, не знаю, образ чи якихось пожадливостей цього світу. Чи, можливо, твоє серце ще дуже сильно приліпилось до цього світу. І ти перевагу надаєш зовсім не Богові, а ти втихаря десь там човен зловив і, і через море назад в Єгипет, бо там чесник. От хто в суті ти? Ким ти являєшся тут, тут в серці? І ти не розумієш, що, можливо, ось води того Червоного моря, вони от-от уже, уже накриють тебе. І прийде справедливий Божий суд на тебе. Тому що Біблія каже, заплата за гріх – смерть. Це справедливо. Не розуміючи те, що живучи ось таким життям, де ти імітуєш своє християнство, щоб може прийти, от навіть вийдеш із служіння, чи де прийде тобі кінець, і справедливий Божий суд прийде до тебе. Води, які потопили єгиптян, можуть і тебе потопити. І ти станеш перед суддею праведним, який віддасть кожному згідно вчинків, то ким людина тут. Но благо, що в нас є Ісус. І спасіння для таких людей, для всіх тільки в Ісусі Христі. Нам потрібно просто переглянути своє життя, можливо, в чомусь покаятись, можливо, попросити, щоб Дух Святий, Він просто просвітив наш розум і дав нам реальне бачення того, ким ми є. Ми сьогодні, до речі, святкуємо, згадуємо День П'ятидесятниці, щоб Дух Святий, Він, Він потрусив наше серце, що ми заглянули і побачили, що там, що там є єгипетського, зовсім не Божого.
Що ми щиро помолилися про це, виправили стежки свої. Я хочу нам показати слова Ісуса Христа, показати те, що благо тій людині, яка прийшла до Христа, благо тій людині, яка примирилася з Богом, благо тій людині, яка не імітує християнство, а є по суті внутрішнє Христовим. Благо тій людині, яка прийшла. І благо тій людині, яка примирилася з Ісусом Христом. Дивіться, в Івана шість тридцять сім написано, це слова Ісуса Христа. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Розумієш? Той, хто приходить до Ісуса Христа, він не вижене геть. Він, він не залишить. З чим би ти не прийшов би, він не вижене тебе. Він готовий прийняти, простить і благословить його, благословить тебе. Дивіться, в першому Івана три один слова теж звучать. Перше Івана, третій розділ з першого вірша. Подивіться, яку дивовижну любов до нас проявив до нас Отець, що ми були названі Божими дітьми, і ми справді Його діти. Світ не знає нас, тому що не пізнав Його. Тут Іоанн називає дві важливі речі. Просто названі християнами і бути. Можна просто бути наз-, названим християнином, а можна бути християнином. Це дві великі речі. Можна імітувати своє християнство, підіймати руки, говорити про голосні речі. Но це не більше, ніж просто маска, як попугай. Даруйте за цей приклад. Але в суті ти лише називаєшся, ти не є ним. І це біда. Друзі, сьогодні в нас ми, ми згадуємо е, сходження Духа Святого на першу апостольську церкву. Якщо в своєму серці ти от, от знайшов, що є ще імітація, або, можливо, ти навіть не бачиш себе, попросив, зараз перед нами буде молитва. Господи, ти Духом Святим свого часу потрусив землю. Не треба трясти землю, хай школа буде з церквою. Потруси моє серце. Дай, потруси отут його. Я не хочу просто імітувати, я хочу бути твоїм, той, хто по суті твій, той, хто в серці твій. Той, хто десь там глибоко, Боже, де там ті твої закони написані, хто я твоїм. Друзі, я закликаю нас всіх, що ми піднялися, що ми просто от щирості серця стали перед Господом і сказали: Бог, поможи мені, дай мені бути твоїм. Хай Бог благословить. Ісус, ми дякуємо Тобі, що через Тебе ми можемо приходити.